Доброго дня всім.
Добрий день.
Коментар після матчу Волинь-Чорноморець від головного тренера Волині Віталія Кварцяного. Прошу.
Ми знали, що Чорноморець буде грати на контратаках. В команді є швидкі гравці, які вміють грати. Тому треба було грати швидше, щоб не дозволяти робити швидких контратак. Поки ми розвивали конструктивні дії, команда успівала вернутися назад, перекривала всі шляхи. І якби ми зовсім обіднені нападаючими, що в Козьмана є, іде такий різкий регрес, але він цілий час ходить, улибається, і в нього життя прекрасна. Йому нічого не треба, і зовсім якби людина живе, не думає, чого він живе, раді чого живе. Тому ми грали в 9 чоловік, майже рівно, як і Чорноморець. Ну, потім випустили молодого Петрова, він поки адаптувався, там 2-3 рази виграв вверху, але все ж таки внизу зіграв дуже слабо і медленно, хоча я його просив грати швидше. Ну, якісна гра не вийшла, що дуже медленно грали півзахисники. Не мали і такої яскравої свіжості і бистроти роботи з м'ячом. Мало індивідуальних дій. Хомченка поміняли, вже не можна було терпіти. Ми казали, треба пресингувати, грати глибше, глибше до атаки, вривати в штрафну. Він бігав в одному темпі. Я кажу, в прем'єр-лізі не можна так грати. Я вже йому 5 років кажу, як хочеш грай, не грай п'ятками. Ти не Стрельцов, навіть не знаєш, хто це такий. Месі п'ятками не грає, ти ж не вмієш, грай лицем до воріт. Він взяв раз і п'ятками, відрізав атака, ні одного відбора. Оце луцький вихованець. Рідке мурло, я йому сказав, ти здавай форму, я з тобою возитися не буду. В Волині завжди були гравці з характером. Ти не хочеш грати по-мужськи, якесь ПДД все время. Ну, на це не можна дивитися. Вже тренер такі шанси йому давав. І просив, і так, і сяк. І він все одно своє, оця монотонність, від суперника тікає, остроти немає, і хай з ним мучиться хтось інший. Я не хочу. Може, він іншого тренера заграє. Ну, просто хвора людина, яка не восприймає, що сьогодні треба футболу, і ще йому таке щастя грати в прем'єр-лізі. Аж Артем вийшов, я його попросив, Артем, ну, крім тебе ніхто не заб'є. І синок молодець вийшов, знайшов себе, добив м'яч, хоч ми не опозорили, зіграли в нічю. Чорноморець дуже старався, команда організована.
Старались не програти, могли виграти, але нам трошки повезло, хоча моментів ми гольових створили набагато більше. Мемішев два рази, в нього теж йде регрес. Саме головне, що він переоцінив себе так само, думає, що він вже високий гравець. Трудно психологію гравців. Але незважаючи ні на що, треба наших футболістів в цілому все одно ну, подякувати їм, що вони старались, грали до кінця, багато в нас не вийшло комбінаційної гри зовсім, тому що Чорноморець дуже самовіддано боровся в кожному епізоді. До того ж, вони якби збивали темп, бліфували падіння, і наш ніжний суддя дуже на них реагував. Хоча ж суддя відсудив ігру, відсудила дуже серйозно і, можна сказати, нормально. Вона ігру не спортила ні для кого. Груба гра заставила її показати червону картку. Ну, в цілому, можна сказати, що день такий пройшов, якби не дуже нещасливий, але вважаючи те, що ми програвали, ну, заслужена нічия для обох команд. Чорноморець, то, що він в 10 грав, багато побачили ми перспектив, і позитивних, і негативна перспектива, то теж бачимо, що людина йде в стіну, розвитку немає, то і не будемо на нього розраховувати.
Ваші питання, колеги. Прошу.
Так, ну, виїзд кубковий. Як у вас настрій?
Ну, настрій <laughs> серйозний хочемо. Ну, трудно з цими футболістами, не хочеться, значить, це є рівень. І саме головне така ситуація, я знаю, що Мирон Богданович теж, ну, шанс для футболістів, кому ви будете потрібні. Якщо ми зараз поки що граємо, дограємо, не так просто їх, не виглядає так, як ми собі хочемо цього. Все одно тонус зменшений автоматично за счет всіх негативних моментів, які зараз виглядають біля нашої команди. Тому по великому рахунку і винить нельзя. Ну, є гравці хороші, як Богданов, а він рахує, що йому не треба максимально викладуватись. Ну, от, він дуже інтересний гравець. Я говорю, ну ти сам себе. Якщо не поважаєш команду, сам себе не став в негатив. Покажи хороше мнение, покажи свою кваліфікацію, покажи, що ти хороший. Хай тебе не хочеш нас грати і підеш в хороший клуб. Будеш уважаємий, солідний футболіст в солідному клубі. Ну, бачите, я від нього жду більшого, а він і ругати не можна, якби і грає, а кращого немає.
Хочемо представити, що він зіграє хорошо з Луганськом, там хороша команда. І тим більше в неділю з київським «Динамо». Нас ждуть. Ну, сьогодні була виснажена гра. Завтра ми поїздом в 12 часов виїжджаємо, може, в дорозі вони трохи відновляться, якби будемо тренуватися вівторок в Запоріжжі. Готуватись максимально будемо створювати позитивну обстановку, настраювати, що є шанс попасти в полуфінал, незважаючи ні на все. Зарю ми поважаємо, але не треба боятись і треба пробувати шукати шанс. Я надіюсь, іноді в футболі, бачите, як сьогодні вийшло. По логіки ми мали більше моментів, грали в більшості, нічого не змогли забити. Одеса теж виглядала досить позитивно як команда. Ми теж можемо скласти конкуренцію Луганську, в футболі все буває. Розчитуємо, що не буде день негативний. З цією надією їдемо на гру.
Ще питання?
Віталій Володимирович, ваші емоції сьогодні пригасила, очевидно, боковий арбітр. Ви часто вибігали, але мовчали, нічого не кричали. Мабуть, все-таки жінка була. Не хотіли.
Но з цією пані ми вже якби знайомі, вона теж вважається кваліфікований суддя Української прем'єр-ліги. Ми її поважаємо, її кваліфікацію. Вона дуже впевнена в своїх діях, але в кінці я вже вибіг і сказав їй, що вона неправильно, м'яч вроді не вийшов, а як і вийшов, то від одеського футболіста. А вона показала в нашу сторону. А перед цим, значить, момент, що Шабанов взяв в руки м'яч, теж думав, що наш. А м'яч, вона рахує, що не вийшов, їй видніше. Значить, тут якби... Так я їй сказав, ти нам і гол в Одесі 4 роки назад не зарахувала. Як Майкон забив, ми 0-0 зіграли, виходили на четверте чи на п'яте місце. Як ми починали тоді нові інвестори, і команда у нас була дуже серйозна. Тоді це Григорчук працював і зіграли 0-0, а Майкон забив чистий гол. Ну, трудно. Судді судили нормально, нема претензій. І не те, що це якби іншого полу судді, але якщо так будуть судити, футбол у нас буде розвиватися, скажімо так.
Ще питання було тут?
Віталій Володимирович, скажіть, будь ласка, ситуацію з ФК Луцьк, от інформація ходить, є він вже, нема, ну, хоча б щоб офіційно щось чув.
Також не знаю.
<clears throat> Що я чув?
Це можна сказати, що подали документи, статутні документи на реєстрацію клубу. В Луцьку створюється нова команда, що я чув. Нові засновники, футболісти, які можуть грати, досить кваліфіковані. Чув, що досвідчені і молоді, які ніде не зареєстровані, ніде не брали участь, якби по всім нормам регламенту. Створюється колектив футбольний і поступово вони крокують до того, щоб активно взяти участь в першості області і пізніше в першості України. От така ситуація. Ще пройдуть цей етап, у нас буде закон, в них буде законні підстави грати в дальніших змаганнях професійного рівня.
Тобто цей буде турнір короткий зараз серед аматорів, щоб можна буде вже на осінь грати в другій лізі, так?
Отак. Ці команди, які захочуть грати в другій лізі, вони мають право і мають можливість законно поступовим шляхом пройти цей шлях аматорський і дістати дозвіл, можливість, враховуючи свою інфраструктуру.